Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. Сьогодні, в ніч з шостого на сьоме липня, я вишиваю ось цей квадрат. Як завжди, вибираю нитки, а я вам скажу, що це така трохи відповідально цікава частина вишивання, тому що від того, як ти вибереш ці нитки, так і покаже візерунок. І от я хочу, щоб серединка була якась така е, квіткова, але тут, бачите, червоне і коралове. Піде, не піде, невідомо, але залишила. І зелене хочу відтінити ще одним зеленим. А оце коралове, зовсім коралове, а то якесь таке морквяне. От, але залишила це. І от розділю на дві частини. Це я щось подумала, чого би не два відтінки коралового, але забракувала цю ідею. Підбираю інший зелений колір. Жовтий до жовтого не хочеться. Жовтий з кораловим. Хто його знає, має право на життя, але починаю з коралового. Так, це у нас буде по вертикалі і горизонталі, а діагональ вона сама собі покаже. І ось так, як я вам сказала, що зараз ніч на сьоме липня. Відповідно, у нас Івана Купала. І на дворі купальська ніч. І от залізла в Вікіпедію і теоретично дуже багато всякого написано. Але що мене вразило в текстах, просто, якщо по датам свято Івана Купала прив'язане до сонцестояння і ділячи рік на дві половини, до нього тривалість дня довшає, після нього коротшає. Сонцестояння відбувається двадцятого чи двадцять першого червня, і залежно від того, чи є рік високосним, але традиційно Івана Купала відбувається напередодні свята Івана Предтечі, тому не відповідає астрономічному явищу сонцестояння.
м-м, даже не прив'язала би до нього, до цього, до сонцестояння. От. Але в зв'язку з запровадженням григоріанського календаря у вісімнадцятому році в Українській Народній Республіці, але не на рівні Православної церкви в Україні, до двадцять четвертого року свято за християнською прив'язкою припадало у двадцятому-двадцять першому столітті на ніч сьомого липня, що відставало значно далі від справжнього сонцестояння. І от в Вікіпедії написано, що після проведення реформи церковного календаря в дві тисячі двадцять третьому році українці, що дотримуються григоріанського календаря, знову відзначатимуть Івана Купала з дві тисячі двадцять четвертого в ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Цікаво, хтось його святкував? Ну, сонцестояння я розумію. А Івана Купала хтось в ці дні відмічав чи ні? І ось дуже цікава інформація походження цього свята. І така цікава-цікава інформація. Походження свята, на думку низки дослідників, дослов'янське. Віктор Давидюк вбачав його корені в обрядах культури шнурової кераміки близько дві тисячі триста — тисяча сімсот років до нашої ери, коли юнацькі ватаги здійснювали викрадення дівчат. Подальша купальська оргія слугувала формою укладання шлюбних стосунків. О, до речі, тут я залишок ниточки, як завжди, використовую для оздоблення відкантовки. Коли вже я її довишиваю, я не знаю, бо хочеться мені вже завершити краї. Мабуть, треба спеціально стати, але шкода кусочків ниточок. Так вони мені в ход ідуть, а так я спеціально буду тратити нитку. От. І серединку коралову я вишила, і тепер у мене сумніви на рахунок зашивання. Але що, так як ви здогадалися, я вишиваю квітку папороті. І листя папороті у нас двохколірне, від серединки і по краям. І тому от ви бачите, яка в мене асоціація.
Але вернемося до нашої купальської оргії. Історики погоджуються, що з первісним змістом свята Івана Купала були оргії. Олександр Курочкін писав, що свято Сонцевороту позначало початок сезону, коли укладалися шлюби. Додаткове хліборобське значення, прив'язане до сонцевороту, нашаровувалося пізніше в зв'язку з тим, що після Купала починалися жнива. Спершу в жертву задля хорошого врожаю, ймовірно, приносилася людина. Ну, ми ж прочитали, що це до, до християнське, до, до чогось там період. А з посиленням соціального розшарування та виникненням заможної еліти людську жертву стали замінювати опудалом. Те, що опудало може як топитися, так і спалюватися, аналогічно, як проводилися з мерцями, на думку Віктора Давидюка, свідчить про існування на межі желізного віку в Європі двох традицій жертвопринесень, зумовлених кліматичними умовами. В ході переселень народів ці традиції змішалися. Перші писемні згадки про свято Купала в Україні є у Волинському літописі, де мовиться про події напередодні Івана дня на самі Купалья, це тисяча двісті шістдесят другий рік, а також на графіті номер сімдесят вісім у Софіївському соборі Новгорода, що датується кінцем одинадцятого, початком дванадцятого століття, є напис «На Купала». Хоча без контексту. Святкування описано в польському травнику тисяча п'ятсот шістдесят другий рік Марцина з Ужендова, що писав: «У нас у ніч святого Івана раніше палили вогнища, танцювали, співали, віддавали почесті й молитви до диявола. Польські дівчата дотепер не хочуть відмовитися від цього язичницького звичаю». Традиції святкування зафіксовано в Свято-Іванівській пісні про Купальську ніч тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року Яна Кохановського. Під тиском християнства, яке всіляко боролося з святом Купала різного роду забобонами, відбувся синтез язичницького свята з християнським святом Іоанна Хрестителя Предтечі, що відбувається на честь хрещення Ісуса Христа у водах Йордану, купанням. Змінившись змістовно, язичницький обряд, однак, зберіг свої архаїчні риси, серед яких найхарактернішим є ряження в зілля, розкладання вогнищ, співання стародавніх пісень, Передусім пісні, кликання, як от «Купало, купайло, де ти зимувало, зимувало в лісі, ночувало в стрісі, зимувало в пір'ячку, літувало в зіллячку». І закінчувалося свято стрибанням через вогонь, купанням та киданням вінків у воду, і нарешті спаленням опудала Купала та його жіночого відповідника Марени, Мари або Марини, або утоплення їх у воді чи погребінням у землі і хованням до наступного літа. Але хтось шукає квітку папороті в цю ніч, а зараз уже за двадцять третя ночі і ніч на вулиці. А я вишиваю свою квітку папороті. Вишиваю, і мені все подобається. Я маю вам що показати.